Отаке сказала, написала вірша. І на ранок, думаю, поїду в Полтавську думку, газета така «Полтавська думка», хай надрукують цього вірша. Я тільки відкриваю двері Полтавської думки, і по, на радіо оголошення: цієї ночі загинув В'ячеслав Чорновіл. Я так остовпіла на, на, на порозі, навіть не призналася, що я цей вірш написала. Я навіть не дала його в першу свою цю збірочку «Калина на листу», хоч він вже був написаний, я побоялася. Не знаю, чому, чому в мене такий страх напав, що я напала, написала в ту ніч цього вірша. О, гей, воли, чого ви стали? Навіть ревіти перестали. Порожні ясла вже давно, ярмо ж на шиї все одно. Погоничі сидять ті самі, та й цабекають волами, аж батоги від поту й крові, як прапори ті пурпурові. Лиш чорний віл ярма не хоче, пре волі плуг аж рогом очі, по серце в рідну землю вріс, щоб захистити її від сліз. Йому вже ясла ні до чого, і батоги не дістають. Щоб не розтратити святого, він чорноволить правди суть. О, гей, воли, гей, благородні, тримаймо ж власний плуг в руках, хай чорноволиться сьогодні, щоб світловолилось в віках. Я хочу сьогодні представити, сьогодні в нас тут на зустрічі бабуся. Бабуся.
Я вам дуже вдячна, пані Тетяна, що ви запросили мене на цей вечір. Це взагалі, я не знаю, слів у мене немає. Дай Боже вам здоров'я, хай вам і вашій сім'ї, і вашому творчеству Господь Бог допомагає. А саме головне, він дуже любив Україну, так як і ви любите. Ви подивіться, на вас вишиванка. А що таке українці? Вони повинні ходити в вишиванки. Ну, в мене немає, бачите, прийшла так, як що є. А ви молодець. Зразу видно, що ви поетеса.
Вам подарують вишиванку, ми вам вишиємо, ми вам вишиємо гарну вишиванку.
Ви на... Та що в мене дочка вийшла? Спасибо, я вам вдячна, що ви всі прийшли. Молодці ви. Надо вам ходити. Я не знаю, творчість – це все. Ви бачите, скільки зараз поетів і письменників посвящають не тільки Небесній Сотні, і тим хлопцям, котрі в АТО. Я не знаю, ви знаєте, я кожен день плачу, я кожен день молюся, Господи, коли воно закінчиться, оце все страхіття. Ви знаєте, у нього на могилі, у Сережа, на пам'ятнику я написала його слова. Він дуже любив Україну. Для мене честь померти за Україну. Шкода, що за нашу Україну я можу тільки померти один раз. Ви представляєте, це хлопчик, Котрий, ну що, він тільки почав жити. Мені так хотілося, щоб він вивчився. Він дуже хотів бути політологом, філо- філософом. Ви розумієте, у нього така от заначка, він дуже любив людей. Він завжди казав: ба, нельзя ні на кого, каже, в цій житті обіжатися. Ми не можемо бути всі однакові. По- Понимаете, саме страшне в- в наше время, що люди забувають о той красоті, що нас окружає. А Україна, це ж, каже, це несметне багатство. Якщо ми її потеряємо, це ми будемо не українці. Ми повинні її любити, не сміятися над нею, не казати, от як нам тут погано, як нам там погано, кудись поїдемо, там лучше буде. Ні, не буде лучше, якщо ми самі не будемо з цим всім боротися. Угу.
Що шкода, бо я б їх тепер інший вірш треба написати, мені ще один вірш присвятити.
Для мене честь, ага.
Засумували суми за тобою, незламний, мужній воїне святий, тоді, як ти зі смертю у двобої зустрівсь і переміг, бо ти живий. Лишень схилилось небо над Сумами, і голуб над хатиною кружляв, то білий ангел прилітав до мами, хустину чорну на чоло поклав. А синові всього ж лиш вісімнадцять. Весняна усмішка завмерла на устах, з коханою судилось розпрощаться і з вічністю вінчатись в небесах. Там побратими кіборги зустріли, всі в обладунках, досі ж на війні. Вогнем пекельним вишколені крила, серця неначе кулі вогняні. У військо Боже воїни вступили, землі віддавши всю синівську кров. Живим щитом з'єднали білі крила, над Україною тримаючи покров. А наймолодший міць свою і вроду негадано із Сумщини приніс Святопетрівську землю благородну. І тут навіки пам'ятником вріс. Застиг на варті, міцно стиснув зброю і волю випромінює з грудей, немов у битву кличе за собою, щоб не робили кіборгів з людей. Людиною, лишайся тут, людино, уже серця стомились від розлук, багато крил у небі України, дай Бог землі живих синівських рук.
Хай вам Бог помагає. Помагає.